Історія рамок бере початок ще з 15 століття, коли живописці стали прикрашати свої картини художніми рамками. Рамка з повторюваними візерунками підкреслювала картину, будучи часто не тільки прикрасою, але й ідейним продовженням самого сюжету картини. У період бароко рамки прикрашалися гіпсовими скульптурами і вражали розкішшю позолочених склепіннях. Рамки вже набували індивідуальний вид з характерно вираженою структурою, складову окрему художню композицію. Потужні рами приймали вид глибоких творів, і картина представлялася як вікно у світ. Конструкції рам і обрамлення багетів уже узгоджувалися із загальною декорацією стін, на які вішалися картини. Деякі рами виглядали як оправи дзеркал і виготовлялися з дорогоцінних матеріалів, що підвищувало значущість і багатство картини. Рамки прикрашалися скульптурами і багатими розписами вже окремо від картин. На них зображувалися розкішні грона винограду, сплетіння квітів, фігурки невеликих хлопчиків з граціозними плавними лініями. У мистецтві рококо рамам ще більше приділялася пильна увага. Часто картина могла загубитися в багатстві і витонченості оформлення багета, а рами більше підбиралися до інтер'єру, будучи безперервним продовженням архітектурних декорацій. До часу винаходу фотографії рамки вже можна було зустріти в кожній родині, незалежно від соціального статусу. Перші рамки для фотографій найчастіше були портретними, виготовлялись з дерева, яке забарвлювалося в різні кольори, також мали місце чугунні фоторамки на кілька фотографій. До 70-80-х років ХХ століття стали все більш популярні ненатуральні матеріали для рамок, наприклад, рамки з плюшу або пластмаси, скла. Такі рамки були недорогі, і виробництво їх стало серійним. І ось сьогодення приносить масу змін в цілий ряд побутових предметів, переводячи багато речей в цифровий вигляд. Глобальна цифрова модернізація не обійшла стороною і звичні фоторамки. Так в побут поступово увійшла цифрова рамка для електронних фотографій. Цифрові фоторамки отримали швидке поширення, також як і рамки картин і класичні дерев'яні фоторамки, цифрові фоторамки мають своє оформлення. Частіше це сучасний строгий дизайн, виготовляється з матеріалу пластика в стилі хай-тек, імітації під дерево, але бувають фоторамки зі змінними багетами з натурального дерева, зі шкіри та скла, з додаванням художніх замальовок на багеті, стильних прикрас і страз.